Образи, ікони на полотні, на папері, і вони нищаться, вони відцвітають на сонці. Що з ними робити? Часто люди не знають, що з ними робити. Є такі, назву це образи, ікони хатні, які ще можуть послужити як експонати для того, щоб, наприклад, можна збудувати цікаву таку експозицію, виставку зробити «Віра наших батьків». Вони можуть бути знимковані, вони можуть бути друковані, вони можуть бути мальовані народними майстрами, і вони збережені. Їх не можна знищити. Це є також такий прошарок нашої віри. Коли віра заборонена, але люди зберігали віру, хотіли мати ті образи і мали вдома. Ваша бабуся була директоркою школи, і напевно, що тоді було дуже небезпечно директор школи мати образи в себе в мешканню. І я знаю, наприклад, таких людей, які мали образи в шафі на полиці, вечором вони виймали, молилися і рано заховали. Але мали віру, велику віру в серці і молилися, і мали такі образи знимковані, мальовані, вони зберігали їх.